На двох колесах по місту голова облдержадміністрації пересів на велосипед. $1000 гарантований вступ до вишу. Викладача одного з навчальних закладів зловили на хабарі. В Чернівцях пограбували Ощадбанк вже вдруге. Мої вітання в ефірі П'ятого каналу. Інформаційна передача «Місцевий час». Далі про події в Чернівцях та області в студії Вероніка Залевська. В Чернівцях пограбували банк вже вдруге. Серед білого дня 11 вересня до приміщення Ощадбанку на вулиці Оренбурзькій зайшли двоє чоловіків і, погрожуючи зброєю, взяли 9 тисяч гривень. Це вже другий випадок за останні 3 роки. За словами правоохоронців, зловмисники були одягнені в чорний одяг і маски. Один з грабіжників був озброєний кувалдою. Аби налякати працівниць банку, він вдарив нею по склу каси. Його ж напарник у той час вимагав гроші у іншого касира, погрожуючи пістолетом. Грабіжники взяли кошти і вибігли з приміщення. Метушню почули в бібліотеці, яка знаходиться поруч.
Просто жінка якась із читачів наших проходила, заглянула, каже, ви що, не бачите? Там, каже, ограбили щось отак. Потім ми вікно виглянули, вже міліція була там. А і все. А так тихо, нічого нам не чути сюди.
Правоохоронці розповідають, під час інциденту в приміщенні перебувало двоє працівників Ощадкаси та відвідувачка.
Розумієте, ну для того, щоб зараз я би не хотів, те, що нам
Ключа від сейфу викрадачі не зуміли знайти, а тому обмежилися лише тими коштами, які були у касах.
даних нападників було двоє. Це хлопці молодого віку, середньої тілобудови, які буквально за 45 хвилин встигли, за 45 секунд встигли заволодіти грошовими коштами на суму 9 тисяч гривень.
Нагадаємо, саме це відділення Ощадбанку вже грабували 3 роки тому. Тоді зловмисник викрав 1000 гривень та 40 доларів США.
Це не вперше, і знаючи, що це може бути. Але ніхто на це не зреагував так, щоб поклали якогось чергового, щоб і чи двох, чи трьох, скільки треба, щоб вони вже дивилися за тим.
Нинішнім грабіжникам загрожує покарання від 7 до 12 років за ґратами. Слідство триває. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький, Михайло Антонюк. Місцевий час. $1000 за 100% і безпроблемний вступ до вишу. Аби не мати зайвих клопотів, абітурієнтка погодилася заплатити таку суму працівнику навчального закладу. Викладач одного з чернівецьких вузів кошти взяв, але чоловікові не пощастило, його впіймали. За інформацією прес-служби прокуратури Чернівецької області, викладач донедавна виконував обов'язки заступника декана факультету. Зловживаючи своїм службовим становищем, він вимагав $1000 від дівчини, яка не встигла вступити до вузу на заочне відділення під час цьогорічної вступної кампанії і хотіла зробити це незаконно.
Назву навчального закладу правоохоронці поки що не уточнюють, але додають, з ним пов'язано уже декілька випадків щодо вимагання грошей. Наразі подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Слідство триває.
Викладач свою вину частково визнав, утримується під вартою в нашому ізоляторі тимчасового тримання. В разі, якщо судом буде доведено його вина, йому буде загрожувати від 7 до 12 років. Статистика вимагання та одержання хабарів, а також документування нашими підрозділами виросла втричі.
Велосипедом на урок поїхав сьогодні голова Чернівецької обласної адміністрації Михайло Папієв. Стартував чиновник біля дверей будинку з левами і крутив педалі через усе місто до стадіону, де проходив загальноміський олімпійський урок.
Губернатор Буковини в спортивному костюмі, в кросівках та на велосипеді. Дивина не лише для чернівчан, але й для працівників адміністрації. Сам очільник області з гордістю називає себе людиною, яка дотримується здорового способу життя, любить спорт, мало хворіє і таким вчинком звернувся до чиновників із закликом до дій. Але розчарувався в своїх колегах.
Сьогодні я перевірив, наскільки на демократичних засадах добровільно можуть люди вийти і долучитися до спорту. Вийшло так, що з цього будинку тільки <laughs> дві людини. Так? Тут я зроблю серйозні висновки, ви будете бачити і будете чути.
Разом з губернатором велосипедом на олімпійський урок проїхалася і його прес-секретар Оксана Денисюк.
Дуже пошкодувала, що не робила це ціле літо. Ну, це пов'язано з певним дрес-кодом. Але якщо невеличку спідничку або штанці, гарне взуття і сорочку ховати в такий рюкзак, то потім можна, в принципі, абсолютно спокійно на роботі перевдягатися. Направду, дійсно шкодую, що не робила цього раніше.
Фахівці підтверджують, спорт справді сприяє не лише здоров'ю, але й хорошому настрою, хоча й вимагає праці та витривалості.
Нужно этому отдаваться, то есть это невозможно относиться к этому как-то там спустя рукава. То есть если ты уже выбрал себе вид спорта и ты понял, что это твой вид спорта, надо ходить. Это, ну, определенная жертвенность, конечно, но которая приносит свои плоды.
Олімпійський урок вже традиційно зібрав усіх шанувальників спорту. Свою майстерність показували вихованці спортивних шкіл – каратисти, гімнастки, волейболісти та футболісти, ті, хто займається рукопашним боєм, боксом чи дзюдо. Всі навперебій рекламували свій вид спорту – велосипедисти чи не найбільше.
У мене стали набагато міцніші мишці ніг, та в цілому я почуваю себе краще фізично.
Це воля. Їдеш куди хочеш, робиш, що хочеш. Набагато зручніше, ніж просто ходити.
Освітяни ж болівали за учасників естафети і запевняли, спорт також сприяє і успішному навчанню. А любов до фізкультури багато в чому залежить від вчителя.
Щоб діти любили фізкультуру, необхідні фахівці-вчителі. Люди зацікавлені, і діти з великим задоволенням йдуть на уроки фізкультури.
Зрештою, прогулянка містом губернатора на велосипеді не лише стала рекламою здорового способу життя, але й подарувала велосипедистам надію, що незабаром їхній вид спорту отримає допомогу матеріальну.
Треба нам підтримати, а по матеріальній базі я дуже серйозно подумаю.
Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Час новин, Чернівці.
В Чернівцях під час пожежі мало не загинула жінка. Загорання виникло на 9-му поверсі житлового будинку по вулиці Руській. Про те, що в приміщенні може знаходитися жінка-інвалід, рятувальникам повідомили заздалегідь. Використовуючи апарати захисту органів дихання, пожежники увійшли в квартиру, винесли жінку на вулицю і передали її до рук медиків. Окрім того, через сильне задимлення могли загорітися і сусідні квартири. Тому рятувальники евакуювали ще двох осіб. Але пожежу встигли ліквідувати, обійшлося без жертв. Нові подробиці резонансної справи щодо вбивства в столиці Буковини 21-річного іноземця. Нагадаємо, випадок стався 25 травня в одному з готелів міста Чернівці. 7 ножових поранень в спину жителі Йорданії наніс студент одного з місцевих вишів. У такий спосіб, як запевняє підозрюваний, намагався захистити свого брата. Під час судового засідання, що відбулося сьогодні, розглядали питання щодо звільнення підозрюваного з-під варти до вироку суду. Адвокати постраждалого проти.
На жаль, в зв'язку з тим, що нове кримінально-процесуальне законодавство ще більш недосконале, ніж те, що було до цього, то новий кримінально-процесуальний закон дозволяє змінити цей запобіжний захід абсолютно законно на інший, не пов'язаний з триманням під вартою. Питання лише в тому, що сама перекваліфікація, на наш погляд, зі статті 115 на статтю 118 була абсолютно незаконною.
Журналістам зафіксувати судовий розгляд або ж бодай протокол судового розгляду не дозволили. Адвокат підозрюваного спілкуватись з пресою відмовився. Ми слідкуватимемо за цією резонансною справою і надалі. Найкращий балкон, фасад та під'їзд відзначили в Шевченківській районній раді Чернівців. Мешканці, які найбільше піклуються про свої помешкання, отримали подяки та подарунки від владників. Доглянь свою оселю і отримай за це гроші та нагороди. Комунальники знайшли найкраще доглянуті будинки. Цьогоріч номінацій побільшало, отже, оцінювали також приватні споруди. Чернівчанка Орися Михайлівна отримала перемогу в номінації «Кращий під'їзд». Каже, що всі мешканці будинку із задоволенням доглядають за квітами в під'їзді і дбають про чистоту. Тому вважає, що це спільна перемога. Жінка впевнена, що секрет успіху в подібних конкурсах в єдиному – любові до рідного міста.
У мене в під'їзді так, що всі дуже хороші мешканці цього під'їзду. Молоді, є мами, багатодітні, але всі допомагають, всі стараються, всі сажають цвіти, вирощуємо, доглядаємо все.
Вони показують приклад, як сьогодні треба господарювати і як відноситись до тих слів не на словах, а на ділі, що ми так любимо своє місто.
Наразі це уся інформація. Більше новин шукайте на наших офіційних сторінках в соціальних мережах, а повні випуски новин переглядайте на сайті ACC.in.ua. Будьте з нами і на все добре.